Діти, добрий день! Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Дуже довго тривала холодна зима з морозами, снігом, сірим, похмурим небом. Нам усім доводилося одягати теплий одяг. А що ми одягали? Теплі куртки, шуби, шапки, зимові чоботи. Але в природі все йде своєю чергою. Сувора зима поступилася місцем іншій порі року. А як вона називається, ви зараз відгадаєте. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Правильно, це весна. Весна – найпрекрасніша пора року, тому що від зимового сну пробуджується уся природа. Сонечко вже піднялося вище, промінці його стали яснішими і лагіднішими, воно світить яскравіше і стає тепліше. А ще сонечко нагріває повітря і заставляє сніг танути. Дні стають довші і світліші, а ночі коротші. Від сонячного тепла не тільки розтає сніг, а ще й з'являються проталини, розпускаються перші квіти, зеленіє травичка, біжать веселі весняні струмочки, радіючи весні, стають дзвінкішими пташині пісні, люди одягають легший одяг. На початку весни погода дуже мінлива, то сонечко пригріває, то вітерець легенький повіває, а буває, що й дощик накрапає. Усі йому раді, бо дощик всіх напуває своєю водичкою і цим приносить велику користь. А зараз пограємо в гру «З ким дружить весна і чому?». Весна дружить із сонечком. Чому? Тому що воно тепле і лагідне. Весна дружить із квітами. Чому? Бо вони розквітають. Весна дружить із травичкою.
Тому що вона пахне свіжістю. Весна дружить із птахами, бо вони повертаються додому. Діти, так яка прийшла до нас весна? Чудова, ніжна, чарівна, сонячна, квітуча, зелена, дощова, веселкова, співуча та довгоочікувана. Отже, діти, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Які зміни відбулися в природі з настанням весни? А чи подобається вам весна? До побачення!